Сьогодні готуємо дуже смачні конвертики з листового тіста. Нарізаємо на невеличкі шматочки одне куряче філе та обсмажуємо його на олії, додаючи сіль, перець та паприку за смаком. Обжарюємо ще декілька хвилин та забираємо зі сковороди. Потім чотириста грам печериць теж обсмажуємо на соняшниковій олії. Відправляємо до них одну нарізану цибулину. Солимо, перчимо за смаком і додаємо сушений часник. Ще натираємо сто двадцять грам твердого сиру і нарізаємо дві помідори. п'ятсот грам листового тіста ділимо на дві частини, трохи розкатуємо та розрізаємо на ось такі квадрати. Всередину викладаємо готові печериці, твердий сир, куряче філе і помідори. Заліплюємо так, як ви бачите на відео. Ще для надійності закріплюємо зубочисткою. З цієї кількості тіста в мене виходить вісім штук. Всі конвертики змащуємо жовтком з молоком та посипаємо кунжутом. Ставимо у розігріту духовку приблизно на двадцять хвилин. А тим часом зробимо улюблений салат. Коли немає часу сходити до магазину, продукти замовляю доставкою від Сільпо. Це дуже зручно. Замовляю через додаток, і мені продукти приносять дуже швидко, прямо під самісінькі двері. Конвертики готові. Вийшло дуже смачно. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.